Вітаю вас, друзі! Сьогодні, як на мій погляд, дуже цікаве відео. Навіяно воно тим, що дуже часто ми стикаємося з тим, що впроваджуємо Office 365 або проводимо навчання, або приходимо, наприклад, до замовника з впровадженням продукту для управління проектами, і ми бачимо, як працює в компанії Office 365, це Teams, пошта і так далі. Я далі трішки розкажу про саме екосистему Office 365. Але сьогоднішнє відео про те, що ж не так з впровадженням Office 365. Я сподіваюся, що вам буде дуже-дуже цікаво. Почати я би хотів з того, що розкажу, можливо, для тих, хто не знає, як це виглядає з точки зору всередині компанії, як впроваджуються такі рішення. На жаль, звичайно, що я почну з того, як не треба це робити, але як це відбувається по факту в деяких компаніях. Я сподіваюся, що в вашій компанії не так, або там, де ви працюєте, це не так працює. І буду говорити про те в другій частині, як це краще робити, або як правильно це робити, і покажу, як це рекомендує робити Microsoft. Відповідно, почнемо з того, як виглядає стандартне впровадження в компаніях досить великих, де є IT-відділ. Давайте так, достатньо великих, у яких є IT-відділ, який, як правило, відповідає за те, щоб такі системи були впроваджені. Ну, по-перше, є якийсь decision maker або людина, яка приймає рішення, що в компанії має з'явитись це. Це може бути під впливом того, що це є в конкурентів, це вже працює в них, або у підрядників, у замовників. Тобто ви десь це побачили, ви розумієте, що це класно, круто, вам десь щось хтось показав. І або ви починаєте шукати інструмент на ринку, як піти з купи чатів, якихось незрозумілих сервісів, їх 50 різних, важко зрозуміти, який хто має адмініструвати і так далі. Тому люди, їм дуже подобається, коли у вас є один вендор, один постачальник програмного забезпечення в обличчі Microsoft, у якого є пошта, месенджер, файлове сховище, обмін повідомленнями, запис нарад онлайн, можливість постановки завдань, контролю цих завдань і так далі. Тобто це досить зручно, ви платите одному вендору, адмініструєте все в одному місці, і якби ця інформація не зовсім на правах реклами, але це так і є. А відповідно, хтось прийняв рішення про впровадження Office 365 і приходять до IT-відділу і кажуть: дивіться, нам потрібна ось така штука. IT-відділ каже: добре, ми готуємо проект фактично.
І починають розробляти таку стратегію, як ми туди приходимо, якийсь план міграції, і займаються, як правило, суто технічними речами, такими як файли, пошта, користувачі, якісь наземні сервери, тобто якісь фізично існуючі комп'ютери, мережа, інфраструктура, політики. Тобто все це технічні речі, якими IT-відділ починає займатися. А користувачі, звичайні люди, які якби не мають стосунку до IT-відділу, просто є користувачами програмного забезпечення, в цей час продовжують собі працювати в своїх операційних процесах. Для них нічого не змінилось поки що. Вони навіть не знають, що щось буде змінено. Але на бекенді, тобто там десь працює IT-відділ, який вже почав роботи для того, щоб ваша компанія почала це використовувати. І ось настає той чудовий, прекрасний день, коли у всіх з'являється значок Teams, в закладки браузера додаються якісь речі, а IT-відділ приходить і каже: фух, ми закінчили, ми молодці, ми впровадили Office 365, ви всі користувачі маєте тепер періодично згадувати нас в молитвах, як людей, які подарували вам це щастя, користуйтесь, будь ласка, і йдуть собі спочивати на лаврах. Але що відбувається на боці користувачів в цей момент? Люди, по-перше, нічого намагаються не змінювати, тому що будь-які зміни – це завжди стрес. Вони продовжують спілкуватись в Viber, Телеграмі, обмінюватись там своїми документами, користуватись тими поштами, якими вони користувались до цього. Це може бути Укрнет, там, Gmail, щось інше. Тобто вони продовжують працювати так, як вони звикли. Користуються флешками, файли зберігаються на робочих столах, і це якби абсолютно нормальна історія в більшості, в всякому випадку, українських компаній. І, як на мене, в цьому випадку всі старання IT-відділу, які були, всі ці зусилля, які були зроблені, вони трошки нівелюються або вони стають марними, тому що люди не користуються саме екосистемою. Тобто, що таке екосистема Office 365, я покажу далі. І чому це так важливо? Тому що всі додатки в системі пов'язані між собою. Відповідно, якщо ви купуєте автомобіль і ви ж не хочете користуватись виключно кермом, наприклад, або мені достатньо тільки гальм, або мені тільки мультимедіа систему, їздити я, в принципі, не планував. Ну, це досить дивно звучить, ви купуєте автомобіль, ви навпаки хочете дізнатись про всі його можливості, щоб він з телефоном конектився, щоб люк можна було відкрити, не знаю, щоб дзеркала складались, щоб якась підсвітка була там, коли я закриваю двері. Ну, тобто ви намагаєтесь витиснути максимум з того, що ви купили.
Але чомусь у випадку з Office 365 це не працює. Люди кажуть: "Ми вже впровадили Office 365". І ти кажеш: "Вау, клас, і як?" Вони кажуть: "Класно, ми тепер там чатимося. І іноді робимо якісь дзвінки". І кажеш: "Це все?" Ну так, це все. Ну, на жаль, такі речі є. На мою думку, які кроки були упущені? Найголовніші. Це перше, це навчання, не з точки зору, як натискати кнопки. Найголовніше, те, за чим частіше всього до нас приходять, це за навчанням. Тобто має прийти компанія або група людей, які скажуть, що дивіться, ми цим користуємось ось так. Показати, як вони цим користуються, для того, щоб людина могла власний досвід подивитись ваш власний досвід через призму свого. Тобто зрозуміти, що ух ти, якщо це ви цим користуєтесь, можливо, це релевантно для нас. Або окей, ця ж штука є, але ми цим, поки воно для нас не актуально, ми цим не користуємося. Але навчання просто з точки зору, ось тут є така кнопочка, воно нічого не дасть. Тому перше, що треба робити, це навчання. Зазвичай треба планувати навчання максимальної кількості людей, які будуть з цим стикатись, для того, щоб ви могли передати їм досвід того, як якісь best practice, якісь гарні практики, як це може працювати, які є можливості і як якісь проблеми можна вирішити за допомогою цієї екосистеми, яка там є. А зазвичай етап планування цієї міграції в Office 365 або впровадження, на етапі планування дуже мало працюють саме зі стейкхолдерами. Як не дивно, вам треба залучати стейкхолдерів, я покажу, як це бачить Microsoft. Тобто головна мета – виявити максимально зацікавлених людей, людей, які непогано розбираються в інформаційних системах, тобто, ну, люди, яким якби комп'ютер не чужий, і навчити їх, показати їм, щоб вони могли потім далі нести це в своєму відділі або в своєму якомусь там своїй команді, показати всім, щоб була можливість комусь підійти і банально показати, тому що не будуть всі звертатись в IT-відділ з проханням там пояснити, як щось робити. Ну, не будуть. Воно працює і працює, IT-відділ свою частину закінчив. Тобто залучення стейкхолдерів, навчання, і ось все це воно має вилитись в таку стратегію, де вся технічна частина, про яку ми говорили в першій частині, ця технічна частина має бути частиною ось цього глобального плану впровадження, а не єдиною частиною цього плану впровадження. І далі я зараз покажу вам на екрані, які є матеріали від Microsoft стосовно впровадження Office 365, і покажу вам, що це взагалі таке з точки зору екосистеми, тому що, ну, це знов-таки це дуже і дуже важливо.
Так, ну що, почнемо з того, чому Office 365 – це екосистема.
Для того, щоб вам це показати, я переходжу на сайт, де я бачу абсолютно всі свої додатки, свою робочу область. Сайт цей office.com. Вам потрібно мати обліковий запис Office 365, очевидно, для того, щоб сюди увійти. І тепер подивіться, які додатки у нас з вами є або включені в рамках вашої ліцензії. Тому що ви можете бачити у мене деякі додатки, яких у вас бути, можливо, немає або не буде, тому що у вас немає відповідної ліцензії. <clears throat> Або деякі додатки можуть тут показуватись в переліку, але коли ви будете переходити на них, наприклад, Project, він може сказати вам, що вам потрібна окрема ліцензія Project. І так, давайте почнемо з того, що у вас є. Я буду говорити за такі дуже стандартні ліцензії, такі як Office Business Basic, або F1, або E3, ну, десь щось в такому форматі. Всі ми пам'ятаємо з вами про такі диски, які випускались, вони називались Microsoft Office 2003, 2007, 2016, пам'ятаєте, можливо, це. У вас в пакеті з цим диском, коли ви встановлювали його, було декілька програм. Такі найпростіші, які ви точно пам'ятаєте, це Word, працювати з документами, це Excel, працювати з таблицями. <clears throat> Ось він. Потім у вас був Outlook, поштовий клієнт. Поштовий клієнт Outlook в собі включав календар, контакти, пошта, відповідно Outlook, календар. Я би це все ось таким чином і розбив, що є PowerPoint, є Word, є Excel, є Outlook, тобто такий стандартний пакет, який раніше був на диску, тепер у вас можливий в хмарі. Тобто з вашого браузера ви можете спокійно відкривати собі Word і працювати з документами взагалі без проблем, не потребуючи встановлення навіть додатку на ваш комп'ютер. Так, <clears throat> наступний пакет програм, я би назвав це робота з задачами. З задачами ви можете працювати як персонально, тобто з вашими особистими, це to-do, так з задачами вашої команди. Тобто, якщо у нас з вами там 5 людей і у нас між собою є якісь задачі, ми створюємо команду і працюємо з цими задачами в планері. І задачі можуть бути в рамках вже якогось проекту. Різниця між планером і проджектом дуже проста. В планері у нас всі задачі не взаємопов'язані з собою, тобто просто набір задач, але в рамках команди якоїсь групи людей. А в проджекті ж задачі можуть бути з вами, ми можемо розбити їх на там етапи, підетапи і задачі між собою пов'язати, що якщо у вас якась задача протерміновується, ви бачите, що весь проект зміщується, тобто є зв'язки, більш такий комплексний підхід до управління саме проектами.
Наступна група, яку я можу виділити, це SharePoint і OneDrive. Ось вони, це файлові сховища. OneDrive – це ваше особисте файлове сховище, SharePoint – це ваше корпоративне файлове сховище або, ну, папка на диски. Відповідно, ця папка, до неї можете організувати доступ багатьом людям і розмежувати цей доступ. Хтось тільки читає, хтось тільки читає і редагує, хтось навіть видаляє. Тобто якимсь таким чином. А це такі основні програми, які є в пакеті. І центром всього цього є Microsoft Teams. Тобто у вас в центрі всього цього має бути Microsoft Teams. Це такий собі, я би сказав, така павутина, яка сходиться в один додаток, це Teams. Тобто в Teams ви можете побачити, що Teams дозволяє вам побачити все: файли, переписки, календар. Тобто з одного застосунку, давайте покажу вам, ви можете потрапити в будь-куди. Ось, наприклад, я бачу свій Teams, у мене тут є команди розбиті, да, по різним напрямкам, або це проекти, або це напрямки моєї роботи, є всередині канали, чати з колегами, є мій календар, є мої дзвінки, є мої файли, є мої задачі, є моя CRM-система або якісь business applications, є відеодоступ, є система нотаток, є система погоджень, різні додатки від Microsoft, додатки, які ми самі розробляємо, є штучний інтелект, тобто все це вбудовано в Teams і воно пов'язано між собою безшовно. Тобто, якщо мені потрібно відкрити файли, які знаходяться на, не знаю, десь там, наприклад, фінанси, да, уявимо, я заходжу в файли, я можу бачити тут документи, які будуть стосуватись виключно фінансів. Як ви бачите, фінанси з замочком, я можу розмежувати доступ, що сюди мають отримати доступ тільки там бухгалтер або хтось інший. І тут дуже, ну прям дуже багато різних тонкощів, нюансів, і без навчання дуже важко людям зрозуміти, як цим користуватись. Мало того, у вас є можливість в багатьох речах автоматизувати багато речей, прям дуже багато. Тобто ви можете створити, ось бачите, є workflow, ви можете створити автоматизацію, яка буде вам надсилати імейли прямо сюди в канал. Ви можете, якщо змінилась задача, ви можете зробити нотифікацію. Якщо у вас в звітності десь щось змінилось, вам прилетить нотифікація. Якщо хтось завантажив новий файл на диск, вам прилетить нотифікація. Навіть підключати сторонні сервіси, які не є майкрософтськими сервісами, там, не знаю, погоду, такі базові речі, RSS-новини якісь. <clears throat> Дуже і дуже-дуже багато. Якщо у вас є MailChimp, ви займаєтесь розсилкою, Ви можете налаштувати щось, що буде теж комунікувати з вами з сторонніх сервісів, які не є Microsoft. Тобто дуже і дуже багато тонкощів, нюансів, і що важливо, це розуміти на старті, що би ви хотіли досягти. І в процесі, коли ви будете імплементувати Office 365, щоб ви зробили на цьому акценти. Відповідно, не просто те, що я кажу, що люди намагаються навчити нажимати кнопочки. Це ні до чого не призводить, тому що люди вийшли, пішли в свою роботу, через 3 дні їх мозок просто стер все, що ви їх там показували. А коли ви проходите по сценаріям і люди починають це використовувати в реальному житті, це стає звичкою і, звичайно, що люди запам'ятовуються надовго. Тому екосистема — це говорить про те, що кожен елемент пов'язаний один з одним, і кожен елемент може впливати один на одний. Тобто всі ці додатки, які ви бачите, вони безшовно, наприклад, інтегровані в Teams. Тобто я з Teams відкриваю власне сховище і навіть можу бачити сховище з SharePoint. Для людини, яка на цьому не розуміється, в неї просто це виглядає все досить просто. Я можу йти в задачі, можу задачі відкрити в Teams, можу задачі відкрити окремо в застосунку планера навіть. Тобто це якби не є якоюсь проблемою. Тобто я можу піти таким чином, можу відкрити це через Teams. І, звичайно, що юзеру дуже зручно, коли він сидить в одному місці, він працює в одному місці, в нього все організовано і йому не потрібно нікуди ходити. Тому це і називається екосистема. Бажано показати людям абсолютно все на навчанні, кожен застосунок, за що він відповідає, які можливості, для того, щоб коли в майбутньому бізнес буде формувати якісь вимоги до IT-відділу, вони розуміли, що, можливо, вони частину вимог можуть, по-перше, самі реалізувати без залучення IT-відділу. По-друге, вони можуть одразу дати якісь сценарії, тому що да, вони розуміють, як воно буде, і IT-відділу не потрібно вигадувати там якісь зайві застосунки, або якісь там розгортати програми, створювати, бо це можливо організувати всередині Office 365. Так. І наступна частина цього ролика – це що у нас з вами може бути від компанії Microsoft. Дивіться, у Microsoft є досить багато різних порталів, де ви можете ознайомитись з документацією і таке і все інше. Я вже попередньо зайшов на портал Fast Track, тобто швидке розгортання, і покажу вам приклад. В даному прикладі цей документ називається Sample Adoption Plans and Timelines.
Це гайд або інструкція, як треба впроваджувати Microsoft 365 або Office 365. Тут досить багато різних речей описані. Я не буду на всьому цьому зациклюватись, але я просто хочу показати принцип, щоб ви зрозуміли, що недостатньо просто налаштувати якісь IT-середовище. Да? Як ви бачите, є дуже багато різних речей. Перш ніж ми підемо з вами в технічні речі, у нас, наприклад, з вами має бути ідентифікація з ключових стейкхолдерів. У нас має бути фактично запущений проект, в якому буде визначений project manager, в якому буде визначений спонсор проєкту, хто буде за що відповідати, які в нас будуть KPI <clears throat> і так далі. І це не значить, що ви маєте слідувати цьому всьому беззаперечно. Ви можете це адаптувати до потреб вашого середовища і до потреб вашої компанії. Але як факт того, що це існує, це, я вважаю, важливо підсвітити. Microsoft пропонує деякі речі, які, на мій погляд, є досить простими, але супергеніальними. Тобто не треба впроваджувати одразу Office 365 на всю компанію. Оберіть людей, як бачите, є така Champion Program, тобто ви берете людей, які максимально зацікавлені, ви їх тренуєте, ви з ними розбираєтесь, вони є ентузіастами, да? Тобто вони люди, яким цікаво розібратись в нових технологіях, які хочуть, щоб у вас щось нове в компанії з'явилось, вони готові свій час витратити на навчання, і в них є висока зацікавленість. До цих людей потім будуть ходити люди, які прийшли, наприклад, в компанію нові, не знають, де що, якби розібратись. Або вже існуючі люди в вашій компанії, які, ну, досить негарно розбираються в IT-технологіях, наприклад, важко їм працювати з комп'ютером, вони можуть до них звернутись, а не бігати до IT-спеціалістів постійно. Або, ну, ви ж розумієте, люди дуже часто просто соромляться у когось щось спитати, і якщо це людина з вашого відділу, вам однозначно буде легше. Дуже-дуже багато речей, і я ще покажу один документ. Це все, от я не знаю, як сказати вам, наскільки це в вільному доступі, але я думаю, що це ви можете отримати доступ до цих документів. Як ви бачите, більше всього часу ми витрачаємо саме на роботу з людьми, на визначення того, які наші value, тобто яку цінність ми хочемо отримати від системи в майбутньому, і на опис сценаріїв, і так далі, на технології, на комунікації. Важливо комунікувати з людьми, сказати, що в нас скоро з'явиться новий інструмент. Ми будемо починати проект впровадження. Тобто не так, як я казав в першій частині, що у вас просто IT-відділ чимось займається, потім бац, у всіх з'явились нові іконки. Це не окей підхід. І так далі. І наступний документ, який би я хотів ще показати, ну, їх досить багато різних.
Це ось такий документ, який називається Adoption Planning Workbook. Тут теж дуже багато прописано, як, з чого починати, що треба зібрати спочатку команду, хто будуть першими early adopters, да, тобто перші, на кого ми це будемо робити, хто буде в нашій команді. Тобто, ви бачите, як багато треба провести підготовки, саме не стосуючись технічних речей, там, як скомунікувати сервер, там, не знаю, ще з чимось, ще щось. Тобто дуже і дуже багато речей, які насправді в наших компаніях українських, ну, я думаю, що не тільки в Україні така історія, а вони упускаються, ними не займаються, а потім дивуються, чому якби це не працює. Насправді це інвестиції, і ці інвестиції не окупаються, тому що люди використовують Teams як чат і все. Наприклад, це популярна історія, це дуже-дуже погано. Так. Дуже хотілося б показати, що у вас має бути комунікація або проведена пропаганда змін. Це дуже важливий нюанс. Люди мають бути готові до того, що будуть зміни, вони мають пережити це, і вони мають зрозуміти, що зміни невідворотні, їм доведеться підлаштовуватись. Тому що як би людина не була, якби вона не казала, що це класно, круто, все одно в неї буде якийсь супротив, а вона може вам цього не скаже і скаже, що все добре, але насправді будуть саботувати якусь роботу, яку ви будете давати. Тому, будь ласка, обов'язково комунікуйте з людьми, як з командою, так і з людьми, які будуть кінцевими користувачами. І ще би я що хотів сказати на закінчення, що плануйте впровадження як проєкт. Підходьте до цього як звичайний проєкт. Тобто це не просто технічна робота, це проєкт. Ви такого не робили, ви не знаєте, що буде в кінці. Ніхто не знає, що буде в кінці, коли ми створюємо щось нове. Впровадження Office 365 – це щось нове, ми такого не робили. Да? Тобто перший раз ми це починаємо робити. А навіть якщо у вас є досвід впровадження, але повірте, в кожній компанії абсолютно різне середовище, тобто це все одно має бути проєктом, і проводьте його по всім правилам проєктного менеджменту. Визначайте стейкхолдерів, формуйте команди. Microsoft дає всі документи, які необхідні для того, щоб це почати робити. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь, без проблем зможемо з цим допомогти. Сподіваюсь, що це відео було корисним. Якщо воно було корисним, ставте лайки. Дуже дякую за увагу. На все добре.